Ліна Костенко. Гула земля, сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба, і кінчався хліб, двигтів, отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовним вішам не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком Кривавий світ обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись краю, Щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.